А це нічого, ложе замість мар. А це не смішно раптом оженитись. Вже ж у душі осіла чорна згар, гірка, як згар в отстріляних рушницях. Вже смерть поклала руку на плече. Знов брати шлюб в моєму того дочку. Якогось відьма кнедлика спече, зброяр і джура викотили бочку. А лицар одвернувся і опустив забрало. Шрамко приніс ікону і нас благословляв. Маленьке циганча під скрипку танцювало і лопнуту струну натягував зброяр. Ганусенько, життя вже за плечима, ти розплітаєш поночі косу. Хіба такими згаслими очима дивитись треба на твою красу? Якби ж мені така любов раніше. Буває ніч щасливіша, ніж ця, твої вустонька найніжніші, осолода мого лиця, а ніч стоїть, як місячна галявина, і ти лежиш у мене на плечі. Мабуть, розбилась пані порцелянова. Щось дуже тихо дзенькнуло вночі. Чогось хочеться плакати і заснути. Недолі спочити хочу на грудях своєї долі. Ой, де ж ти була моя нечужая? Змерз я, обгубився з ніжності, спогрій мене до себе. Ця жінка, що прийшла в моє життя, вона цілюща в дотику і слові, важкі осмути пізньої любові вона знімає дотиком з чола. Ця жінка, що в життя моє прийшла, вона думає, що я сплю, а я воскресаю, боюся розплющити очі. Може, це жагучий сон самотності. Вона ж, як вечірній промінь, що впав уже на руїну. О, ти прекрасний і сильний, ти вельми промовен.
Ти щит для свого народу, ти меч проти ворога. Світ ще тебе побачить у славі твоїй і величі. Це все як сон, це все як божевілля. Я вже як дим, і сивий, і гіркий. Я хмелем був, тепер моє похмілля. Навіщо я тобі тепер такий? Орле мій, шугастий в горностаєвих крилах киреї, ти ще в'їдеш в золоту браму. Вони ще спитають, хто цей прекрасний, як сонце, і грізний, як полки під знаменами. Богом даний гетьман України, росонько моєї спраги, латочко щастя на моєму терновому полі. Ти простиш мені, ясочко, що я такий безпорадний. Спи, рідний, спи. У сні прибуває сила. Ось уже й літо минає, настане осінь. Жовтий лев пройде по смарагдових лісах, загребе трупи в багряне листя, собаки виють по країні нашій, і всі плевели вже посіяні в землю нашу. Не дивися на мене, що я чорна, горе обпалило мене. Ти прекрасна, моя кохана, ти прекрасна, як мальва під вікном моєї матері. Коханий мій, вимоленець мій у Бога, чого ж ти так стогнеш у вісні? Тобі щось погане приснилось. Доле моя, розбуди мене, сниться мені, лежу я на полі бою під берестечком, і кружляє наді мною орел двоглавий. Ні, Ганно, ні, аби лиш не з Москвою. Хай Україну чаша ця мине, вже краще з турком, ляхом і з Литвою, бо ті сплюндрують, а вона ковтне.
Це чорна прірва з хижою десницею, смурна от крові, смут своїх і свар, готова світ накрити, як спідницею матрьоха накриває самовар. Був Київ стольний, Русь була святою, а московити, Русь уже не та. У них і князя звали Калитою, така страшна, захланна Калита. Дрімучий світ, ні слова, ні науки, все загребуще, нарване, хмільне. Орел двоглавий, Юрій довгорукий. Хай Україну чаша ця мине, а час ще вже й отцвілася липа. Ох, чи ж мені від щастя будь хмільним. Вона вдова полковника Пилипа, мабуть, була щасливою за ним. А я, чи щастя дати вже спроможний? Прошу прощення у його вдови. Він хоч поліг, та в битві переможній, а я зазнав поразки і живий. І це ж поразка у житті не перша. Було всього, поломів і облог, а я вставав, на шаблю руку сперши, і крізь поразки йшов до перемог. В житті було всілякої нещасти. На плечах маю 5 десятків літ. В такому віці можна занепасти, і можна душу мати вже, як лід. А я живий і знову прагну бою. Труну звелю возити за собою, а ще піти подужаю в похід. Шрамко прийшов сьогодні навпрошки, продерши хащі голими руками, сказав: по селах ходять козаки, перебрані ченцями, жебраками, і кажуть всім, що воля вже близька, щоб готувала порох парубота, а як надійдуть гетьманські війська, щоб відчиняли гетьману ворота, щоб завдавали ворогу халеп, і далі йшли по селах нуртувати, щоб готувались, щоб тікали в степ, пісок панам, щоб сипали в гармати, щоб запасали зброю і харчі, та не шуміли, як торішня брага, а хто сидіть, зостане на печі, того чекає посміх і зневага. Таки він був похнюплений і кволий, усе тягнув з терплячістю вола, оцей Шрамко.
А як запахло волею, душа в йому навприсядки пішла. Кажу, ну ходять, то ще не спонука. Поразка – це кінець і сором від людей. А він мені: поразка – це наука, і ти в цій академії спудей.